Черкаси охопила водна лихоманка. Десятки містян від малого до великого долучаються до всесвітньої акції Ice Bucket Challenge. Щоправда, зі зміненими мотивами тутешні моржі жертвують гроші не на лікування мотонейронної хвороби, а на допомогу українській армії. десять гривень, якщо виклик прийняв, і сто, як ні. І обов'язково своє обливання треба зафільмувати і викласти у інтернет. Наша Катерина Ковбій знає більше.
Я кидаю виклик всім небайдужим допомогти українській армії. Якщо ти е, спроможний вилити на себе відро холодної води, то, будь ласка, пожертвуй десять гривень в будь-якому зручному місці на допомогу нашим хлопцям. Е, тому вперед.
Облився крижаною водою, зробив добру справу. Черкасець Олександр – першопроходець. Саме він заразив місто світовою водною лихоманкою, але на свій лад.
Прийшла така ідея, це весело, це круто, це е, ну, як заряджає якимось позитивом і збадьорює в такий непростий час. Тому я е, ось закликав всіх своїх друзів, небайдужих до цього долучитися і е, продовжити цю акцію.
За кілька днів Ice Bucket Challenge по-черкаськи охопив місто. Черкащанка Євгенія свій водний виклик прийняла без вагань.
Привіт, Черкаси! Я прийняла естафету від Сергія Єфімова і передаю нашому губернатору Юрію Ткаченко та своїм друзям Олександру Черебило та Онєгіну. Круто!
Після холодного душу, каже Євгенія, почувається прекрасно. Вона впевнена, ця акція – хороший стимул закликати якомога більше людей допомогти нашим військовим.
Це дуже круто, люди обливаються, тому що просто так навряд чи хтось просто так серед міста облився, і це так круто по-дитячому. Мені сподобалось.
Очільник області естафету від Жені не перейняв. На своїй сторінці у Фейсбуці Юрій Ткаченко написав: від крижаного виклику відмовляється. Немає часу і армії і так щодня допомагає, тому штрафних сто гривень не платитиме. А от керманич Умані привселюдним обливанням не погребував і передав естафету далі. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.